Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в нас 10 травня, Київська область. Також уже в нас був заморозок. Ходжу, перевіряю, якої він мені шкоди зробив. Тут в мене помідори, вони вже й цвітуть. Ми їх і ковдрами. Таке на плівки, як бачите, що воно замерзла плівка. Холодно. Виноград <laughs> понакривали. А як було не накрити? Як наприкінці квітня я показувала, у нас був заморозок, я виноград накривала. А з сусідкою розмовляю, вона каже, не накрила, весь померз виноград, пропав. Хватило мені розуму не висаджувати свою розсаду. Уже так кортіло, вона мене так проситься. Легенько ми заглянемо швидко сюди. Ще нічого не висаджувала. Дивлюся, на базарі все продають, люди купують, висаджують, а моя росте вже. Дуже треба її висадити, але ще потерплю, так як у нас цей тиждень ще буде холодний. Ось таке, можливо, такі сюрпризи. Хоча дивилася на, зараз гляну. На термометрі показує 4 градуси тепла. Як же добре, що ми вкривали виноград. Тут, де не прикрили, видно, не знаю, видно, не видно, сонце світить чорне, а тут, де було вкрите, зелене. От, і бери його не накривай. Дуже хвилююся, тут в мене було найбільше, де помідори, чи достатньо вкрили, чи ні. Зараз розкриємо, тут таке було. Як вони тут, мої помідорчики. Все добре. Гарно вкривали. Так, вони у нас уже цвітуть. Всі зелені, нічого не прихопило тут, не приморозило. Запитували мене, з яких гілочок зробили парничок. Це клен, дорогі друзі. Тут його багато.
Он із клена чоловік мені на огірочки зробив вже, ну ще не висівала тут. Відкрила і другий парничок, де висівала помідорки. Дивлюся, з ними все добре також тут. Поряд кабачки розсадою висаджувала. Які вже вони великі кущі. Накривали всім підряд, все йшло в нас. Кукурудза. Вже давненько висадила із розсади. Також тут все підряд ящики, відра. Зараз відкрию. Он і зійшла кукурудза, яку висаджувала. Як вона швидко зверху. Вона вже гарна, велика. Ось так. Ми її рятували. Трішечки десь прим'ята, але нічого, вона вирівняється. Зеленіє мій баштан від бур'яну. Залишила на кавуни дині. Добре, що ще не висадила свою розсаду. Та й взагалі, коли її висаджувати, цю розсаду, це вже наприкінці травня, напевно. Сьогодні в нас 10. І ця тиждень такий ще має бути холодний. Не одну ніч на вечір прийдеться накривати. Квасолька, квасолька. Так, всю не обійду. З краю подивлюся, може, де і приморозило, не знаю, так начебто тут з краю зеленіє кормовий бурячок. Боже, Рада, хто там на тебе нападає? Це капець якийсь. Що це сьогодні за день такий? Гарно у нас почався ранок. То приморозок, то на Сімбу нападали, тепер на тебе. Іди сюди, що там за вражена? Рада, йди сюди. Я вже за тебе переживаю. Картопля ми підгортали, підгорнули її. Ну, так, щоб прикрити, тому що подивилися, такі ж заморозки в людей, так вже по другому разу картоплю приморозила. <laughs> Та й в мене є відео, я показувала також, що було однієї весни два рази прибило. Але був дуже гарний врожай, дуже гарний. Звісно, якийсь відсоток втрачається, щоб не проморозило, то було б набагато краще.
У мене вона велика. Це білороса, вона дуже висока вже, то її ніяк не... Це баштан. Пізній сорт. Ну, не скажеш, що ми її так загребли. Вона виглядає, вона також росте, волога є. У нас йшли дощі раніше. Волога в ґрунті є. Світить сонечко. Тут ще в нас так затінок, ще не скрізь сонце. Це ранні сорти Рів'єра. Вона також ось така вже гарна. Місцями був приморозок. Десь такими смугами йшов. Я дивлюся, пізніше буде краще видно, де картопельку підморозило. Вона почорніє. Огірки. Як понакривали. Ця розсада, що повиносила з хати. Ну, помідори тут шикарні. Дуже гарні помідори, перці, баклажани. Ще виноград. Ой, як я його все тут позамотувала. Ось так. Це молоденький. А перець уже й буде, дивлюся, коронну квітку викидати. У мене й тут колорадські жуки знайшли мої баклажани, трохи пообгризали. Я не хочу тут обробляти, вже вони так. А заглядаю, деякі є, та й заберу. Як зміцніла розсада, як винесла з хати. Стояла на підвіконні, така була невеличка, не дуже така. Це гарна. Готова вже до висадки, готова, проситься. Це дуже врожайні в мене помідорчики. Як же воно мені не подобається. Накривай, розкривай. Та варте того. Поки пооткривала, вже й сонечко припікає.